Так, дядьки, всім по привіту. Будуть у нас сьогодні в продажі трошки ніштячків. Вчора прокатнувся по прийомочкам. Таке. Не особо, ну щось є, щось там і новеньке, і стареньке. А ви сразу не забудьте підписатися, е, бо щось назріває серйозна заявочка. Ну, не знаю, наскільки серйозна. Позвонив сьогодні дід, каже, внучок, приїдь, там щось є з нього на продажу. Чекушки вже готові, е, огірочки мариновані. Надоставав баночку, все, заряджаємося і їдемо до діда. Якщо разрешить, то поснімаю, а ні, так ні. Короче, я сам не знаю, що там в нього є. Це діди. Короче, каже, приїжджай, дивись. О, і ще напоминаю. Це Люська, інспектор. І в продажі оцей от е- дракончик чорний. Трошка баксів, обзор на нього вчора делав. Кому інтересно, город Запорожжя, трошка баксів на капот і поїхали. Кожа рожа, всі діла. А ми приступимо. Буде в нас отакий лот, е, мужицький набор ключиків. Що у нас тут? Це у нас п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Ну, цей вроді менший. Ну тут п'ятдесят п'ять, а тут вроді менший. Якщо я не ошибаюсь, це, по-моєму, ступічні гайки откручувати. Так, дальше. А, що я так думаю, бо це, наверно, набор, де-то хто-то з якоїсь рембази дьорнув. Шпілька, наверно, зіловська, похоже, или зіловська, или газоновська. Хто може в курсі, поправте. Дивіться, шикарна шпілечка, вам в подарок буде по ключикам. двадцять чотири, двадцять сім, тридцять шість, тридцять шість, шістдесят п'ять. Показую. Дивіться, яка мощь. Ну, це просто, е, просто набор ключів для ремонту зіла газона. В кого є такі потужні дракони в хазяйстві, я думаю, вам воно пригодиться. Дальше сорок вісім. Да, тут ось наварено, приварено. Ну, це я наміряв сорок вісім. От, є таке воно чи нема. Ну, в будь-якому случае ви накинули трубу і все, і вже не треба варити. Так, оце, оце, що у нас тут п'ятдесят п'ятий ключик. Потім отака матня. Е, Не знаю, я думав, це, мабуть, фільтра знімати, ну що то воно не похоже. Якийсь такий інтересний ключик. Шпилечка, естественно. Так, отакий ключик на тридцять вісім. Бачите, воно все обрізане спеціально, щоб трубу надівати і тягнути. На двадцять сім, отакий ось на сорок вісім. Вон, бачите, навіть та колпачок застряв. Вот, отакий ключик. Все, все огромне, все дебеле. Ну, естественно, п'ятикілограмова кувалда теж должна йти в цей комплект, бо без кувалди воно нічого не відкручується. Ціна цього наборчика тисяча шістсот гривень. Я думаю, за такі шикарні ключики наборчик — це ціна огонь. Просто огонь. Дальше, напоминаю, є Жигулів. Отаке щось барахло, всяке, ремкомплект карбюратора К сто двадцять шість М, комутатор отакий і підшипники. О, отаке, коротше, дивіться, поставити на паузу, почитайте. Це триста гривень.
І триста гривень, е, це як його новий, новий паяльник для камери. Забув як. А, вулканізатор. Якщо що, можу це за п'ятихаточку з гамузом. Дальше, тісочки. <clears throat> Тісочки шикарні. Могли би бути, якби тут не був репнутий винт. сто двадцять губки. Ось пару днів назад в мене були такі в продажі. За дві тисячі п'ятсот улетіли, бо вони були просто в ідеальному состоянии. Тут вони теж как бы почистить їх, да, помить. Тут, отут не всегда репається, тут нічого не варене, ніде нічого. Е, одна губка, це я маю в виду труба. Губка тут приварена, одна відсутствує. І надо винт. А в чому прикол? Знаєте, дядьки, в мене тут винт довго-довго продавався, і десь неділю назад я його продав. <laughs> Але то був точно такий винт <laughs> з таких от тисків. От поставив би сюди винт, трошки почухав, і було б уже б там, я не знаю, ну не дві з половиною, ну там дві тисячі двісті, шикарно. Тобто вони робочі офігенні. Е, поворотна платформа, просто вони десь в муляки лежали. Ціна тисяча шістсот гривень. Тобто вам знайти винт і все. Воно тут, он, бачите, він торчить, шевелиться, тобто він не закисший. Просто я не знаю, як так вийшло, що його обламали. Тут вони ж, тут паз такий, тут пиптик. Коротше, офігенні тісочки за недорого. Вес їх ровно тридцять кілограм. Наковальня така дванадцять кілограм чотириста гривень. Отака херня триста гривень. Це ручний наждак. Дальше струбцинки сімсот. Отакі от, бачите, це новенькі, гарненькі сімсот. Давайте триста п'ятдесят гривень напильники. Чисто символічно. Тут різні маленькі, великі напильники, стамески. триста п'ятдесят гривень. <clears throat> Дальше. Отакі от кружочки нульцеві, совєтські. Е, так, що у нас тут тридцять два на сто п'ятдесят, два штуки. Вони нульцеві. Ну тут такий, бачите, крупний-крупний камінь. От тут помельче. Е, і цей тридцять два на двісті. Отакий. Е, та що, гривень чотириста, да, там по сто тридцять гривень за штуку пойдет. чотириста гривень за оці кружочки. Також не забуваємо, є вимірювальні прилади, це зубоміри, це якісь хіроміри, це нутроміри і якісь всякі далі міри. От, і лінієчка така синусна. Так, що у нас тут? Це, по-моєму, у нас подкачки. Якщо помиляюсь, поправте. Ну, вони, по-моєму, от воно тут щось крутиться, отут крутиться, але воно ж, по-моєму, должно так качати. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю, нічого вам не скажу по цьому поводу. Тут крутиться, тут теж. От воно по різьбі цей пиптик викручується і все. Ну, воно ж то должно чпухать. І отака от хрень. Возможно, новий якийсь чи плунжер, а може і не нове. Нічого вам не скажу. Коротше, якщо це подкачки, бо дуже похоже, вони трошки грошей стоять. А якщо ні, то піде воно в чермет. Ну, состояние тоже неизвестно. В общем, если що, пишіть, предлагайте. Дальше наборчик шківів. Давайте так вам пройдусь.
Е, що у нас тут? сто двадцять, дев'яносто п'ять, сто двадцять, вісімдесят п'ять, е, тут десь дев'яносто, дев'яносто видно чи не видно, тут десь дев'яносто п'ять, цей маленький п'ятдесят п'ять, цей двохступенчатий, цей десь вісімдесят. Ну так, примерно, я не буду сильно тут подробно, профіль А, Б, С. Такі от, бачите, шківуні двохступенчаті, я так всі покажу скоренько, щоб сильно реп не затягався. Ну, пойдет, пойдет такі шківуні. Двохступенчатий чи двохручейковий. От я цей такий здоровий профіль ЗЮ. Ціна за всі шківки вісімсот гривень. Отакі шикарні шківуні. Так, давайте на полу. Оце вже задовбався ходити через нього, спотикатися. тисяча гривень. Що в нас ходить? Кувалда. Ви чуєте, як звенить. Да, вона тут трошки варена. От таке, трошки франкенштейнчик, але вона хороша, робить буде. Друга сокира теж знайшов, кована. Отут трошки варена. Ну то нічого страшного, лезвие не варене. Так, що в нас тут? Такий молоточок, завісики, такі от, дивіться, дві петлі. Е, маленький молоточок, циркуль, не знаю, як він сюди попав. Ну хай вже буде БМК, куча, куча, куча молотків, е, обценьки, така маленька БМочка, ножниці по металу, ключик, молотки, оце все. Все, що я вам тут перечислив, це косарь. За косарь, коса, ой, косарь це тисяча гривень. чотири струбцини здорові по сто гривень, чотириста гривень. Е, якщо за цим набором отак все гамузом, тисяча двісті і поїхали. Так, це в мене тут чермет, е, верніше як, цвет мед, чермет. Так, що у нас тут? Отакі завісики, петлі рояльні, чи як вони називаються, хіряльні, триста гривень. Така от цілий пучок, вони десь двадцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят сантиметрів. Ці по п'ятдесят, ті десь по сімдесят. Не забуваємо електроінструмент, перфоратор, дрюль, ножниці по металу і шайтан-машина. Прямо, пряма шліф-машина. Коротше, шайтан-машина. Це хто не буде слухатися, того будемо наказувати, да? Це, наверное, надо подарить Шляпану Викторовичу. <laughs> В свете последних событий. <laughs> Ну да, ладно. То таке. Ну, хто поняв, той поняв. Так, е, дивіться, ці хуторки, <clears throat> не знаю, вони мене задовбали. Предложіть якусь ціну за всі, та й забирайте. Це в тій батареї е, новодільні китайські. Такі от хуторки. Дальше метизний трошки уголок. Є отакі метизи <clears throat> тридцять на Наскільки, на вісімдесят, що ли? Оце написав. А, тридцять на сто, наверное. Да, на сто. Нульцеві п'ять і вісім, отакі п'ятдесят гривень кілограм. Є їх багато. Так, отакі е, шпільки, шпільки з гаєчками нульцеві двадцять сім на сто дев'яносто п'ять. І отакі триста дев'яносто на сорок, чотириста гривень. <clears throat> Отакі, бачите, гаєчки, шпілечки. Ці по вісімдесят гривень опт, хороша скидка. Да. Е, краники. Краники вже показував такі. Кстати, то я не знаю, чого ніхто не може написати, де вони використовуються. Таке давлення вони держать конське. Новенькі, красиві китайські краники. Я їх оцінив по чотириста гривень. А там, якщо що, є їх количество, на количестві скидка. Тут токарний уголок, малі продольні, шістнадцять ка двадцять, один А шістсот шістнадцять, бабка, дедка. Це до УДГшки якісь гітари, люнетик. І от это вот, оце. один М шістдесят один, Діп триста, дві штуки різні, новіша, старіша модель. Тут бабки, тут бабки, короче, що побачите, все це продається. Так, що вам ще показати? ен ес-ка, ен ес дванадцять, е, шість тисяч у нас робоча, підключав. Є відео на каналі, якщо надо буде, скину, покажу. Разорвать, ну я не знаю, теоретически можем її разорвать. То бишь верхушка с мотором, верхушка с мотором і плита отдельно. Ну, мені все равно. Можем разорвать, можем не разрывать. То есть люфта тут вообще нема, бо воно оце отут стягується. Оце чим е, плюс ен ес, що тут можна убрати люфт пінолі. Да, если що, можем разорвать. Пишіть, предлагайте, щось, щось будемо делать. Так, і два М-ки, такі франкенштейнчики по дев'ять тисяч. Е, тоже мотори робочі, трошки надо рук приложити. Ну і ціна. Як я завжди кажу, состояние, ціна. Як воно хороше состояние, то і ціна повыше. А тут по дев'ять косарей. То есть мотори робочі, грубо говоря, вони комплектні, да, є косячки. Ну і ціна. Так, е, В С Н R двадцять колона, полторушечка. тисяча дев'ятсот гривень Н С дванадцять столик. І отакий теж був на Н С дванадцять, он розміри написані, воно важуче, воно дебеле, воно з ножками. Бачите, о, одної ніжки нема. Така от плитка, може, теж комусь на якийсь маленький сверлільний чи ще кудись. вісімсот гривень така плитка. Ще трошки по такелажику пройдусь, покажу отакі от е, скоби такелажні. Тільки вони не під різьбу, а під пальчик. Отаких пару штук осталось, отаких до хреніще. Ну, діаметр там, всі розміри написано. Опять-таки, опт скидка. Е, лебедка. Ой, не лебедка, а цей.
Блін, постоянно, постоянно забуваю оце слово, як воно, блочок. Блочок отакий. тисяча гривень, нульцевий на дві тони. Вот. Э, если що, скину там доп фото, відео, розміри. А, за двіжок не сказав. Півтори тисячі гривень, з виду він як полтора кіловатний, робочий, двохступенчатий шківуня на двісті двадцять, тобто в розеточку втикнули і поїхали. тисяча п'ятсот гривень. Е, я його включаю, він такий як низькооборотистий, вроді тисячник. Ну от похоже дуже на тисячник, по мощності десь як полтора кіловата. Шильдик затертий, більш подробного я вам нічого про нього не скажу. Ну, кабанюра важучий. На цьому все. Е, пишіть, як завжди, на Viber. Отправка новою поштою по предоплаті. І не забувайте підписатися, бо їду до діда, може там щось буде багато інтересного, а, а може не буде ні хрена, бо діди є різні. Некоторі ціну луплять як за рідну мать, а некоторі за дві чекушки забираю все. <laughs> Так що, отаке. Все, всім пока.